Всім привіт! Я рада вас бачити у мене на каналі. І дуже вам дякую за всі коментарі, які ви пишете. Я дуже вдячна, що ви робите тренування, залишаєте коментарі, підписуєтесь на канал. І дуже прошу вас повторити ці всі дії, тому що інакше мій канал не буде розвиватися і ми з вами не будемо бачитися. Тому поїхали, у нас сьогодні буде тренування на все тіло. Голову вперед, назад, праву сторону, в ліву сторону, поворот вправо, вниз, вліво. Праву сторону, вліву. Плечі вверх, вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Плечі вперед, назад. Вперед, назад. 5, 4, 3, 2 і 1. Ручки в різні сторони, тягнемося в праву сторону, в ліву сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Нахил в праву сторону, в ліву сторону. В праву сторону, в ліву сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер поворот одну ножку назад. І опускаємося тазом вниз і вперед. 5, вперед, 4, вперед, 3, вперед, 2, вперед, 1, вперед. Другу ніжку. Назад, вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Стоїмо на колінці. Прогинаємось назад, округлюємося вперед. Прогин назад, округлилися вперед. Округнулися. Назад, вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Одна ніжка в опорі, друга ніжка попереду. Вирівнюємо ніжку попереду, опускаємося вниз. <clears throat> 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ніжки на ширині плеч тягнемося вниз. І переходимо тазом на праву сторону, на ліву. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тоді почнемо спочатку з рук. Спочатку трошки розігріємо зап'ястки, пальчики, лікті. Да, я, бачите, трохи обережно ще з цим плечем. Скажімо так, його мені дуже легко перенапружити, прям дуже легко. Тому я з ним дуже обережно. І в другу сторону. Бо я його ще, в принципі, відчуваю. Я чітко знаю, які в мене м'язи перенапружені. Плюс я постійно треную, і це має свій вплив. Добре. Тепер поїхали. <clears throat> Ми можемо робити з рівними ногами, можемо робити на колінах, і це достатньо також буде добре. Руки у нас будуть лікті вздовж тулубом. Ми ниряємо вниз, витягуємося назад, виштовхуємося. В моєму випадку <laughs> я трошки більше роблю одною рукою. Вашому, я не знаю, чи це буде видно на відео, але просто знайте, що у вас має бути навантаження однакове на дві руки. І що ж, поїхали, зробимо таких 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, І останні 10. Добре. Тепер попрацюємо з витривалістю. Протягом однієї хвилини робимо махи вверх. Так. Одна хвилина пішла. Ви робите нормальні махи. Я чуть-чуть легше. Такі легенькі махи. Ну, скажімо так, ну, не напрягаючись. Я можу так. Що отак можу, так. Да. Так ще нормально. Ще 30 секунд. Мета досягнута. Але я не бачу тоді, скільки залишилося. 13 секунд. У мене просто більше всього відчувається передня дельта, підостьовий м'яз і малий ромбовидний. Зупиняємося. Тому ці м'язи я намагаюся не перенапружувати. Далі. Ніжки 90 градусів. У вас поперек притиснутий, ручки за спину. І тут ми скручуємося, опускаємо одну ніжку. Скручуємося, другу. Раз, два, три, чотири. Лікті не тягніть вперед, не тягніться підборіддям вперед. У вас руки, голова лежить в руках. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще 5 разів. 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Піднімаємося. Поїхали трошки до ніг. Стаємо в опір, у нас піднімаються ніжки, і ми будемо робити крок в одну сторону, крок в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре. Тепер наче сідаємо на стілець і тут робимо маленьку пружинку. Коліна не виходять за носочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вирівнялися, добре. Тепер баланси. Ми стоїмо на одній нозі, вводимо ніжку назад, опускаємося паралельно вниз, підтягнули. Другу ніжку назад, до себе підтягнули. Ой-ой. Два. Обережно тримаємо баланс. Ще робимо. Оп. Нам ще залишилося по два рази.
По одному. Добре. І попрацюємо з нашими стопами. Надіюсь, вам буде видно. Носочки ми натягуємо вверх, на себе, вверх, в сторони. Вверх, на себе, вверх, в сторони. Вверх, на себе, вверх, в сторони. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо маленьку пружинку в сторони. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. А тепер давайте потягнемося трошки. Тримаємо за одну ножку, опускаємося в сторону, в діагональ вперед, діагональ назад. І так само в другу сторону. Видих, діагональ вперед, діагональ назад. Видих, діагональ вперед, діагональ назад, другу сторону, діагональ вперед, діагональ назад. Одну ніжку в бік і нахиляємося до неї. Спочатку бочком, потім животиком. Знову бочком, Потягнулися. І животиком. Іншу ніжку. Бочком, животиком, бочком, животиком. Угу. Добре. Тепер витягуємося, лягаємо на стегна, витягуємося наверх. Вдих животиком, видих. Вдих животиком. Ще раз. Добре. Тепер ніжки разом, п'ятки, стопи разом. Піднімаємось наверх, вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Квадріцепс. Стопу до сідниці. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. 5, 4, 3, 2, 1. Потягнемо задню поверхню. Ніжки на рівні плеч. Тягнемося вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Я рада, що ви зі мною були це тренування. Я дуже надіюсь, що у вас все вийшло, що вам сподобалося. Якщо є якісь побажання, пишіть в коментарях, що б ви хотіли робити наступний раз. А сьогодні я вас відпускаю і бажаю вам прекрасного вечора. Побачимося на наступному тижні. Па-па!